Мир і благодать вам від Господа хай примножиться на пізнання істини і дійсно, щоб
Ми з вами знали, кого ми слухаємо і на кому зосереджена наша увага. Тому що історія Божого народу Ізраїля показує, що доки увага була на Мойсеї, все було гаразд. Ізраїльтяни, хоч і зі скрипом, але перебували в Божому задумі. Але коли суспільство стало структурованим, і Мойсей попризначав 10 начальників, 50 начальників, 100 начальників, 1000 начальників, фокус переключився з Мойсея як вождя, лідера, пастиря, Божої людини, на ось цих начальників. Це мало свої доволі негативні наслідки.
Тому ми маємо визначитися, за ким ми йдемо і кого наслідуємо. Є лідер, за яким ідуть, на прикладі вибраного народу, 2 мільйона людей, але в землю обіцяну входять лише двоє. І є приклад лідера, який обирає, зрощує, настановлює 12, і один виявляється лише зрадником. І ми маємо зважати на ці приклади. І також ми маємо знати ще одну таємницю, щоби стати одним з двох, який війде обітницю, і те, щоби бути одним з 11.
Таємниця, про яку йдеться, це покора перед Словом Божим, покора перед Божою владою і, відповідно, фокус на виконанні Божого задуму. Тому будьмо пильними, будьмо сфокусованими, розуміємо, від чого ж залежить отримання нами Божих обітниць у нашому житті.
І ще один момент, що Бог завжди на боці обраної ним людини. Запрошуємо вас разом вивчати Слово Боже, щоб не втрапити в оману диявольську і виконати плани призначення Божі на своє життя.
Нехай Господь поблагословить вас!
Нехай Господь поблагословить вас!